Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні тридцяте вересня, двадцять другий рік. Хочу зняти коротенький ролик щодо дозрівання гібридної форми Калугіна «Художник». Перше плодоношення. От. Хочу побачити, бачите, така от хороша, красива ягода, вже вона готова. Вона йде з запізненням, бо у нас тут такі дуже великі дощі цілий місяць йдуть. Ось, бачите, що залишили. От. Дуже добре тяне. Як на перший рік, дуже солодкий. Дуже солодкий вже він не, бачите, після дощів він не потріщав. Не потріщав. Хороший він видав такі красиві гілочки винограду, бачите. Трохи, можливо, і плотна гроздь, але вона, вона, бачу, рухома. Ось рухома, бачите, вона геть по кольору похожа до Нізіна. Раз, рядом от поруч кущик. Ось переходимо Нізіна. Це пізній сорт. От, пізній, то ми його, я якось практикую його залишати на, на цей, на зберігання на зиму. В підвалі підвішую, тримаю на кущах <clears throat> до самих морозів. Ось він зараз має ще досить таку високу кислотність, але до морозів він завжди і нас радо я зберігав, вдавалося до водосвяття, до лютого місяця. От, дуже, дуже гарна форма. Гляньте, яка нагрузка. Ще він навіть від великої нагрузки, бачите, не скрізь. Не скрізь він ще і окрасився. Ну, йому не пора, але така погода корективи внесла. Тут, бачите, красиві такі ось бубки. Ягода рухома. Рекомендую теж для зберігання. Досить непогано. На Новий рік то це гарантовано, що люди можуть споживати таку ягоду. От, ну, перегрузив, перегрузив і ще трошки гульнуло. А ідіум через ці дощі трошки ягода знизу от не дозріває. Напевно, що будемо трошки <clears throat> нормувати пізно, але щоб потягнуло сахарку, треба нормувати. Великий перегруз, так не слід робити. Бачите. От яка гілочка пала, он, якась лозинка, як півпальця мого, он, одна гроздь і друга. О. І так само тут одна, друга, одна, друга, і скрізь ось така ситуація. Скрізь я такого робити не можна. Ось і інша сторона площини. Теж, бачите, ось так от. А, так і не. Ось з тієї сторони. З тієї сторони вже стоїть відеречко, вже відро нарізав, треба не жадничати, не жадничати, тому що це жадність фраєром губить, не буде цукру, не буде Не буде на зиму вкусняшки. Ну все, до наступних сюжетів. Тобто рекомендуємо цю гібридну форму Нізіна, також форму і форму <clears throat> Віктора Михайловича Калугіна. Художник. Художник рекомендує. Не тріщить. Що Нізіна не тріщить, це пізній сорт, і не тріщить художник. Все, до наступних відеосюжетів. Пока-пока.